Підвішений квиток на виставу у Києві. Що це і як працює, розпитаємо Андрія Білоуса, художнього керівника Молодого театру. Пане Андрію, чи були вже ті, хто охоче придбав оцей підвішений квиток?
Я хочу сказати, що це постійно діюча акція, яка, якій вже майже два роки. Ми її започаткували в червні двадцять другого року. Якщо слухачі пам'ятають, що це був за часи, це було літо, коли був порожній Київ, і за перші два тижні акції нею підвісили квиток для людей, які не мали змогу відвідати театр, тридцять вісім людей. Це отакий був показник, коли ми тільки запустили. Потім був трішки спад, була різна ситуація, і в різні місяці по-різному люди підвішують квиток. Все залежить від того, наскільки ми, так би мовити, ну, рекламуємо цю акцію, бо постійно про неї говорити нам би не хотілося, але вона постійно діюча, ця акція, і за весь цей час, ну, дуже багато людей підвісило квиток і дуже багато людей скористалися е, цією акцією.
А як можуть долучитися, зокрема, і ми, ось купити цей підвищ... підвішений квиток, куди звертатися, чи можна це зробити онлайн?
Це треба телефонувати в театр, там є у нас на сайті номер телефону, треба купити квиток і назвати його номер і сказати, що ми цей квиток підвішуємо для людей. Ну і це від, абсолютно прозора акція, і нею можуть скористатися всі.
На будь-яку виставу поширена ця ініціатива?
Так, саме тому, наприклад, два роки тому було навпаки дуже мало людей, а сьогодні дуже багато людей в театрі, у нас постійні аншлаги, і тому люди не можуть потрапити, то, наприклад, є у нас за законом один день на місяць, коли ми приймаємо громадян, ну, категорії громадян на вільні місця безкоштовно. Так от дуже важко потрапити людям, тому що постійні аншлаги, вільних місць немає. І саме для таких випадків ця акція працює на всі е, вистави.
І це поширюється ось цей підвішений квиток на будь-яку цінову категорію, тому що є різні, так?
Так, да. Тобто людина, в залежності від того, скільки вона має грошей і свого бажання, може купити там за сто гривнів, за двісті або більше, ну, тобто на максимальну суму, тому що квитки у нас сьогодні найдорожчі в, в Києві і є і найдешевші в Києві. Тобто у нас різна цінова політика, і тому кожен може на свій розсуд придбати квиток. Це може бути квиток на балконі або в першому ряду партера.
І такими квитками користуються.
Пане Андрію. Та, пане Андрію, скажіть, будь ласка, а які відгуки загалом на цю ініціативу? Чи, наприклад, колективи інших театрів, зокрема у столиці, наприклад, а можливо і не тільки, чи не переймали таку вашу ініціативу, оскільки, ну, у вас вона існує, ну, тривалий час уже?
Я не знаю щодо інших театрів, я не бачив такої ініціативи. Інші театри вирішують це питання просто, ну, так би мовити, трошки в незаконний спосіб, тому що просто пускають всіх людей на вільні місця, якщо в них є якісь певні пільгові категорії. На жаль, це не зовсім законно, тому що всі квитки, вони належать громаді міста Києва, і існує це дуже в, серйозна фінансова звітність квиток е, має, і ми не можемо просто так роздавати е, квитки.
А ви ж самі розповіли, що у вас якась така схожа є теж практика. Чим ми вас не так зрозуміли?
Це один, це по закону один раз на місяць, е, зазвичай в четвер, всі театри мають можливість таку законну це робити.
Угу.
А в інші дні це, по факту, це незаконно. Але насправді зараз під час війни ми, ми пускаємо тисячі військових і е, вимушено переміщених е, осіб, ну і так далі. Категорії такі, які постраждали від війни, ми їх пускаємо на, на вільні місця, тому що розуміємо, що зараз е, війна. І ця акція, в принципі, не, більше не для тих, хто хоче потрапити, а для тих, хто хоче задонатити, для тих людей, які не мають можливості е, придбати квиток і яким, так би мовити, ну, незручно проситися, е, і тут, які мають, повинні мати таку можливість ходити в театр.
Це була розмова про підвішений квиток на виставу у Києві. Що це і як працює, розповів Андрій Білоус, художній керівник Молодого театру.